Эмоция тотального слея.
Наша початкова ціль – проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце. Аня. Ми їдемо в Тулузу сьогодні. Вперше ми настільки рано вийшли, бо нам сьогодні їхати 8 годин. Настрій просто жахливий. Пост у нас був дуже неприємний. Ми те неправильно робимо, ми то неправильно робимо. Він мене дуже збісив. Я себе почуваю дуже неприємно після нього. Я її бачу, ось вона. Ми проїхали всього лише якихось 80 кілометрів, тут набагато тепліше. Просто 12 градусів тепла, 12 градусів тепла. У мене вже просто немає сил. Ми вже півдня стопимо, ми проїхали менше половини шляху, нам дуже далеко ще їхати. Дуже стрьомно, що ми не встигнемо до ночі. Аня, are you happy?